Ніч. Порожній вокзал. Годинник на стіні. Спізнюється на десять хвилин. А може, це я прийшов раніше? Неважливо. Голос із гучномовця. Старечий, подряпаний, наче старий вініл. Рейс сім нуль три. Прибуває на третю колію. Третя колія темна. Ліхтарі тут моргають рідше, ніж серце в заснулому місті. Вітру нема. Та щось усе одно холодить шкіру, як відчинені двері в іншу кімнату. Я повертався з дрібного містечка, зі справ, що давно не мали сенсу. Стомлений, практичний, без зайвих думок. Хотів лише сісти у свій вагон, притиснутися до вікна і дати ночі зробити решту. Рейки тихо скрипіли, десь далеко гуркотіло, басом і порожньо, наче хтось котив залізну труну по камінню. Я залишився майже сам. Касирка зникла за віконечком, черговий пішов кудись у темінь, дві постаті на лавці не рухалися, як намальовані. І тоді в темряві загорілося нічне небо, без зірок, і поїзд прибув. Він не світив, лише розрізав темряву силуетом. Вікна чорні, фари погашені. Тільки легке, глухе дихання металу, немов хворий звір, що врешті дістався до води. Він уповільнювався без скреготу, без іскор, без людського звуку, наче їхав крізь повітря, а не по рейках. Я мимоволі ступив назад, але ноги не слухалися. Вони знали: якщо не сядеш, пропадеш тут. Якщо сядеш, пропадеш там. Двері клацнули. Рівно навпочатку він був як шум кондиціонера, як шурхіт обгортки, як далекі дерева. Але потім слова нерозбірливі. Багато голосів одразу: чоловічі, жіночі, старечі, дитячі. Вони не говорили, вони пригадували. Вони складали фрази, які ніхто не хотів вимовляти вголос. Я посунувся ближче до вікна, доторкнувся лобом до холодного скла. Скло було не склом, скло було водою. Пальці в ньому тонули на долю секунди, поки я встигав повірити. А потім тверділи назад. «Ей!» – крикнув я, різко відвернувшись. «Є тут хтось?» Голос відбився глухо, ніби я кричав у шубу. Пасажири не рушили, поїзд не змінив шуму. Але шепіт затих.
І просто зник, неначе злякався. Я підвівся, повів плечима. Пройшов кілька кроків у бік тамбура. Двері в кінець вагона були засклені матовим. За ними темна постать. Висока, у формі, шапка з козирком, наче у старого провідника. «Перепрошую», – сказав я, і рука сама потяглася до ручки, холодна, як лід. Двері відчинилися плавно, постать стояла за крок, обличчя не видно, тільки обриси. І голос, що не лунко, не глухо. «Ніяк», – сказав так. «Ваш квиток, будь ласка». Я подав йому. Його чи то рука, чи рукав торкнувся краю паперу. Мене вкололо, наче дрібна ржава заноза. Він повернув квиток. «Час прибуття?» – спитав я. Пауза. «Прибуде», – сказав він. «Куди?» «Туди, куди їдуть. А коли зупинка? Коли треба вийти?» Його голова ледь хилитнулася, наче він кивав комусь за моєю спиною. Я озирнувся. Нікого. Коли знову глянув уперед, там нікого вже не було. Лише порожній тамбур, тухлий запах металу і подряпина на склі не виходь. Літери були свіжі, ще вологі. Я провів пальцем і забруднився темним, як гнила вода. Я повернувся на місце. Здавалося, що стало холодніше. Я натягнув куртку вище. Пасажири сиділи так само. Тільки в одному ряду тепер було менше, ніби хтось зник або ніколи не сидів. Мені почало здаватися, що я не вмію рахувати стільці. нуль нуль сімнадцять. Годинник на руці, телефон, панель над дверима. Усе нуль нуль сімнадцять. Час згорнувся, як газета у кишені. Вагон ледь хитнуло, шепіт повернувся. Ближче я розрізнив кілька слів, як знімки з мокрої фотоплівки. Не повертайся. Вона чекає. Не дивися у вікно. Не вставай на ходу. Я зціпив зуби. Мені хотілося сміятися, щоб не зірватися на крик. Я подумав, том це реклама. Якась дурна інсталяція. Потяг привид для туристів. А потім ні. Туристів не беруть так холодно за горло. Десь попереду грюкнули двері. Хтось пішов або повернувся. Метал стогнав, як старий дуб. І я побачив.
На протилежному кінці вагона стояла дівчинка. Невисока, в тонкому пальтечке, яке було колись синє, тепер вицвіле. Вона тримала плюшевого зайця за вухо. Заєць волочився по підлозі. Очі у дівчинки блищали, але блиску не було. То тінь, що відбивалася в тіні. «Ти одна?» – спитав я. Вона не відповіла, просто підняла руку і вказала на двері, над якими висіла табличка «Вихід». Поруч та сама подряпина. «Не виходь. Туди». Я зробив крок. Дівчинка кивнула. А потім тихо, ледь чути, коли зупиниться, не виходь. Вона повернулася. І пройшла повз ряди сидінь, де пасажири були, і водночас їх не було. Коли вона минула мій ряд, повітря стало теплішим на подих, а відразу потім холоднішим. Наче у кімнаті хтось тихо відчинив вікно на ніч. Я не став чіпати її. Просто провів очима, поки вона не розчинилася в кінці, як пляма на старій стіні. Поїзд приспав мене. Я не пам'ятаю, як кивнула голова. Не пам'ятаю снів. Пам'ятаю тільки, коли очі знову розкрилися. Я відчув рухи. Ми виходили з тунелю на відкриття. За вікном станція. Стара, ніби вирізана з фотографії у сімейному альбомі. Вивіска з буквами, що давно відпали. Платформа порожня. Один ліхтар горить рівно. Другий миготить, наче морзе. Третій розбитий. Гальмування я не відчув. Просто ми, ми стояли. І в той самий момент усі пасажири підвелися. Рівно, одночасно. Як трава, яку повів вітер. Вони почали виходити. Мовчки, впорядковано. Профілі на мить, потім знову лише плечі, коміри, капелюхи. Я теж підвівся. Мене вело за ними. Тільки одна річ трималася у голові, наче цвях у дереві – не виходь. Коли я дійшов до дверей, тієї ж, де дівчинка показувала, провідник з'явився знову. Там же, з тіні, його рука лягла на поручень, як лапа, що притримує здобич без зусиль. «Ваш квиток», – сказав він. Я ж показував. Знову. Я простягнув. Він нахилився так близько, що я відчув холод від його форми. «Вихід на платформу», – сказав він. А далі? Далі. Як у всіх. Мені тут не треба. Треба. Слово для живих.
Я закам'янів. Він випрямився. У нас зупинка коротка, сказав він. Хто вийде, той вийде. Хто лишиться? Що з тими, хто лишається? Вони їдуть далі. Двері відчинилися. Подих холодного повітря ударив у обличчя. Платформа мовчала. На мить мені здалося, вдалині стоїть хтось знайомий. Так буває, коли бачиш тінь і вписуєш у неї того, кого давно чекаєш. Я зробив крок і зупинився. Перед моїми очима, над дверима. Букви світилися тонким вологим блиском. Не виходь! Я опустив погляд, побачив у відблиску скла своє обличчя. Але це було не моє обличчя сьогодні. Це був я, молодший, на кілька років, зі щасливими очима, з глибиною, яка ще не знала цих рейок. Я відсмикнувся. Двері клацнули. Пасажири вийшли всі до одного. Я лишився, провідник не рухався. Потім зник. Поїзд рушив. Станція впала назад у темряву, як камінь у воду без кола розходів. Я повернувся на місце. Руки тремтіли, у голові знову, як шум ефіру, заговорили голоси. Тепер я чув чіткіше. Чоловік. Я поспішав до неї, але не встиг. Жінка. Я не хотіла заснути за кермом. Дитина. Мамо, там світло. І ще один старий, шорсткий. Не встиг продати квиток. Тепер продаю вічно. Я затиснув вуха. Не допомогло. Голоси сиділи не в них, у мені. Я підвівся різко, пішов уперед, відкрив двері в наступний вагон. Там було світліше. Стіни інші. Замість латуні холодна емаль. Вікна затягнуті крижаним візерунком, хоч була осінь. В самому центрі сиділа дівчинка. Та сама. Зайця поклала поряд, як квиток, що не збиралися перевіряти. Вона підняла очі. Вперше я бачив їх прямо. Вони були як калюжі на нічній дорозі, все відбивають, але нічого не показують. Ти чому сказала? Не виходь? Спитав я. Вона подумала довго, як дитина, яку навчили рахувати до десяти, але тепер просять порахувати до ста. Бо хто виходить, прошепотіла вона. Повертається сюди. А хто лишається? Їде далі.
Куди далі? Далі? Вона знизала плечима. Усім вистачає місць. Як тебе звати? Мене. Вона моргнула, ніби це слово кололо їй язик. Коли їхала вперше, звали Мілла. А тепер... Тепер як? Вона ледь усміхнулася. Тепер пасажир. Я сів навпроти. Залізничний гул просочувався в кістки. Мілло. А провідник, о, він хто? Провідник, сказала вона, і в її голосі не було жодної іронії. Його робота, щоб усі їхали. А куди саме? Туди, де вже темно. А чому не, не виходь? Бо тоді знайдеш шлях назад. Вона опустила очі. А назад – це завжди сюди. Мені стало важко дихати. Груди ніби обмотали вузьким бинтом. Як це завершується? Спитав я. Ніяк, сказала вона. Просто довше. Або коротше. Поїзд знову хитнуло. М'яко, неначе хтось торкнувся вагона ззовні. Я підвів голову і побачив, що на дверях з'явилися нові слова. Там, де було порожнє матове скло, тепер темніло. Не дивися назад. Це для мене? Прошепотів я. Дівчинка не відповіла. Вона вже зникала. Не встала, не пішла. Просто блідла, як світлина на сонці. Залишився тільки заєць. Там, де вона сиділа, на сидінні, відтиснулося маленьке тепле коло, що швидко холонуло. Я взяв зайця. Він був важчий, ніж здавався. Усередині щось хруснуло, ніби тонка кісточка. Я поставив його на місце, він сам упав на бік. Якщо у іграшки може бути звичка. У нього вона була. Темрява знову обхопила вагон. За вікном ніби вода. Раптом у ній світло. На мить, як блискавка без грому. Я вдивився і побачив себе. Стою на платформі, дивлюся на власне відображення у склі вагона і не заходжу. Миг і все. Лише моя тінь пов'ялася за поїздом. Я пішов далі, у наступний вагон. Сидіння інші. Тут пахло димом і лавандою. На столиках лежали газети з датами, які не існували. На обкладинках заголовки про аварії, про зупинені рейси, про бурі, що змили мости. На краю однієї фото потяга, монохромне, зернисте. Підпис «Нічний». Без графіка, без повернення. Я став читати рядки, але літери повзли, склеювалися, перетворювалися на знайомі імена, яких не хотів згадувати. Двері тихо скрипнули. Провідник з'явився поруч.
Шукаєте станцію? Спитав він. Я шукаю вихід. Вихід там, де зупинка. А зупинка де? Попереду. Скажіть прямо, я здався. Що це за поїзд? Для кого? Для тих, хто не встиг, сказав він. Або встиг надто пізно. Це жарт? Я не вмію жартувати. Чому на дверях? Не виходь. Бо для деяких з нас вихід – оце просто інший вагон. І що буде, якщо я вийду? Повернетеся. Сюди? Сюди. А якщо лишуся? Він мовчав довше, ніж хотілося. Поїде далі, сказав нарешті. І колись, колись що? Ви перестанете питати. Він зник. Я залишився один. Голоси злилися у рівний фон. Годинник нуль нуль сімнадцять. Я вимкнув його. Я перестав рахувати. Поїзд знову загальмував, без скреготу. Станція інша. На табличці моє рідне місто. Ліхтарі знайомі. Навіть графіті на стіні те саме, яке я бачив років п'ять тому. Косий напис про кохання і вічність завжди на виворіт. Двері відчинилися. Я встав. Дихання збилося, ноги самі хотіли зробити крок. І раптом, на протилежному сидінні, лежав рюкзак мій, такий самий, старий шов на лямці, той же ключ від під'їзду на карабіні, та ж дрібна монета в боковій кишені, яку я кидав туди без думки, а біля рюкзака записка на шматочку квитка моїм почерком. Якщо вийдеш, прокинешся, тільки не вдома. Я затиснув руками поручні. Світло ледь сіпнулося, голоси стали тише, поїзд чекав, станція чекала. Місто було близько, занадто близько. Я зробив крок назад. Двері зачинилися, повітря в легенях стало легшим і важчим одночасно. Поїзд рушив, і рідне місто потонуло, як фото в кислоті. Я повернувся до рюкзака. Він був справжній, записка теж. Я поклав її до кишені і зрозумів, це не я її писав, але хтось дуже схожий. Рейки співали свою нескінченну пісню. Вагон дихав, годинник мовчав. Я перестав чекати. Поїзд знову входив у тунель. Темрява стала більшою за все. Я притулився до вікна. Скло ледь тягнуло пальці, як завжди. Я закрив очі.
І почув, як дитячий голос зовсім поруч, так, наче сидів на моєму сидінні, прошепотів: "Молодець". Коли я їх відкрив, у відображенні сидів я, старший, спокійніший, такий, хто вже їде давно. Попереду ще одна станція, ще один вибір, ще одне невиходь над дверима, свіже вологе, ніби його щойно написала рука, якої не було. Я підвівся, взяв рюкзак, подивився на зайця. Він знову впав на бік. І я усміхнувся йому ледь-ледь, як старому знайомому. Поїзд їхав. І буде їхати доти, доки комусь дуже знадобиться вийти. А тоді ми знову побачимося. На платформі, яка не має назви, під ліхтарем, який миготить, як серце. І якщо ви коли-небудь почуєте вночі на порожньому вокзалі, як старий голос у гучномовці повільно вимовляє: "Рейс сім, нуль, три. Не поспішайте, бо цей поїзд прибуває завжди вчасно, навіть коли час зупинився".